Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередніх заняттях сорок чотири та сорок п'ять ми вивчили герундій та інфінітив, а зараз на уроці сорок шість розберемо ступені порівняння прикметників та шести неправильних прикметників в англійській мові. Ступені порівняння правильних прикметників відмінюються А. За простою формою відмінювання ступенів порівняння прикметників за допомогою додавання суфіксів E R та E S T у вищій та найвищій формах відповідно. Це односкладові прикметники та двоскладові прикметники із закінченням L E, Y, O W та R E. Наприклад, huge, huger, the hugest. Huge, huger, the hugest. Величезний, більший, найбільший. Huge, huger, the hugest. Humble, humbler, the humblest. Humble, humbler, the humblest. Скромний, скромніший, найскромніший. Humble, humbler, the humblest. Early, earlier, the earliest. Early, earlier, the earliest. Ранній, більш ранній, найбільш ранній. Тут два склади і прикметник закінчується на Y. Shallow, shallower, the shallowest. Shallow, shallower, the shallowest. Мілкий, мілкіший, наймілкіший. Shallow, shallower, the shallowest. Отже, бачимо, що тут прикметник, який складається з двох складів і має закінчення O W. Sincere, sincerer, the sincerest. Щирий, щиріший, найщиріший. Sincere, sincerest, the sincerest. І останній прикметник у нас з закінченням R E, також двоскладовий. Б. За складеною формою відмінювання ступенів порівняння прикметників за допомогою додавання слів more і the most до решти двоскладових, трискладових і більше прикметників у вищій і найвищій формах. Наприклад, Famous, more famous, the most famous. Famous, more famous, the most famous. Відомий, більш відомий, найбільш відомий. Famous, more famous, the most famous. Wonderful, more wonderful, the most wonderful. Чудовий, більш чудовий, найбільш чудовий. Wonderful, more wonderful, the most wonderful. Superstitious, more superstitious, the most superstitious. Superstitious, more superstitious, the most superstitious. Забобонний, більш забобонний, найбільш забобонний. Як бачимо, у нас ці прикметники мають два та більше складів. Думаю, що кожен, хто вивчав англійську мову, стикався з неправильними дієсловами, але виявляється, що існують також неправильні прикметники, ступені порівняння яких або суттєво відрізняються від їх початкової форми, або мають дв-, по, або мають по два варіанти вищого і найвищого ступенів. Отож, неправильні прикметники мають свої вищі і найвищі ступені порівняння прикметників, які слід запам'ятати. Перший неправильний прикметник. Good, better, the best. Good, better, the best. Хороший, кращий, найкращий. Good, better, the best. Наприклад, I have the best chances to succeed. I have the best chances to succeed. У мене найкращі шанси, щоб добитися успіху. I have the best chances to succeed. Другий неправильний прикметник. Bad, worse, the worst. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Bad, worse, the worst. Наприклад, They have a worse memory than us. У них гірша пам'ять, аніж у нас. They have a worse memory than us. Третій неправильний прикметник. Little, less, the least. Little, less, the least. Малий, менший, найменший. Little, less, the least. Наприклад, She has less time than he. She has less time than he. У неї менше часу, ніж у нього. She has less time than he. Третій неправильний прикметник. Little, less, the least. Little, less, the least. Малий, менший, найменший. Little, less, the least. Наприклад, She has less time than he does. She has less time than he does. У неї менше часу, ніж у нього. She has less time than he does.
Четвертий неправильний прикметник much, many, more, the most. Much, many, more, the most. Численний, численніший, найчисленніший. Much, many, more, the most. Наприклад, he has more money than I. He has more money than I. У нього більше грошей, ніж у мене. He has more money than I. П'ятий неправильний прикметник far, farther, the farthest. Far, farther, the farthest. Далекий, дальший, найдальший. Far, farther, the farthest. Наприклад, Australia is farther than the United Kingdom. Australia is farther than the United Kingdom. Австралія знаходиться дальше від Об'єднаного Королівства. Australia is farther than the United Kingdom. Far також має і інші ступені порівняння. Far, further, the furthest. Far, further, the furthest. І буде мати інше значення. Давній, додатковий або давніший і найдавніший. Far, further, the furthest. Наприклад, give me some further information. Give me some further information. Дай мені додаткову інформацію. Give me some further information. І останній, шостий неправильний прикметник old, older, the oldest. Old, older, the oldest. Старий, старший, найстарший. Old, older, the oldest. Наприклад, John is older than me. John is older than me. Джон старший від мене. John is older than me. Old також має і інші ступені порівняння прикметників, які вживаються у іншому контексті. Old, elder, the eldest. Old, elder, the eldest. Old, elder, the eldest. Старий, старший, найстарший. Old, elder, the eldest. Наприклад, my elder sister is forty-two years old. My elder sister is forty-two years old. Моїй старшій сестрі сорок два роки. My elder sister is forty-two years old. Примітка. В американському варіанті англійської мови використовується переважно ступені порівняння older і the oldest, на відміну від британського варіанту, де використовують два варіанти в обидвох випадках. My older sister is forty-two years old. My elder sister is forty-two years old. Британська англійська. My older sister is forty-two years old. Американська англійська. Таким чином, як бачимо, в англійській мові є чимало правил, нюансів і винятків і у темі прикметники. А наше завдання полягає у їх систематизації і ефективному засвоєнні.
Домашнє завдання. Складіть і напишіть у коментарях три прикметники з трьома ступенями порівняння у простій формі та три прикметники зі ступенями порівняння у складеній формі. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!